Давайте зараз поговоримо про те, чому саме я вирішила радикально забрати з себе піпл-плізерство і дуже хочу заохочувати вас також на те, щоб ви позбулись свого піпл-плізерства і чому для мене це надзвичайно важливо. Піпл-плізерство – це коли для вас важливо бути гарною людиною. Це не тільки догодливість, це будь-яка форма інтелігентності, ввічливості, коли ви хвалите більш ніж критикуєте. Деякі люди взагалі вважають критикувати неетичним і намагаються ніколи нікого не критикувати. Коли ви намагаєтесь в стосунках давати більш ніж отримуєте, тобто завжди всіх підтримуєте, допомагаєте, намагаєтесь віддати все найліпше, що у вас є. І це крута стратегія, але тільки за умовою, що коли ви не хочете, чи у вас немає сил, ви можете цього не робити. І коли ви робите те, що мусите в стосунках, більше, ніж те, що хочете. Тобто постійно дієте з почуття відповідальності та обов'язку. Чому ви можете бути піпл-плізером? По-перше, зараз в нас це просто соціальна норма. Прийнято бути ввічливими, делікатними, бути в гарних стосунках. Це може бути, якщо ви емпат, тобто схильні зливатись з людьми і переймати на себе їхні емоції. І третій варіант – це ви невротик. Я підготувала для всіх цих трьох варіантів свої способи, як це подолати. Взагалі, на створення цього відео мене надихнула Оксана Забужко. Це українська гіперінтелектуалка, я думаю, ви всі про неї знаєте. І я дуже хочу, щоб ви подивились ось це її відео, посилання на яке я залишу в описі до цього відео, не тільки тому, щоб ви естетично насолодились тим, як елегантно Оксана Забужко метаболізувала в собі всі болісні емоції, думки стосовно війни, як вона використала свої знання з області історії, культури України і світової, для того, щоб осмислити те, що відбувається з нами зараз, і створити нові сенси і сприяти розвитку нової етики, яку зараз просуває Україна і яку втілює собою Україна і героїзм України. Але і, зокрема, якщо у вас утворилась екзистенційна криза через війну, і ви тотально, трагічно сприймаєте її як травму для себе, і це для вас абсолютно щось чорне, ви не розумієте, як вам далі жити, і ви вже загнали себе в глухий кут, і у вас екзистенційна криза сенсів, і ви думаєте, що після закінчення війни на Україну чекає однозначно тільки щось погане, і ми всі будемо дуже травмовані, і в нас взагалі немає майбутнього. Ось, Оксана Забужко дуже ніжно, але раціонально знаходить для нас надію і вихід з цієї ситуації. Зокрема, Оксана Забужко каже, що саме Україна після закінчення війни буде надпотужною державою в плані культури, нової етики, і вона буде рухати всю світову культуру вперед, тому що саме зараз тут, в Україні, відбуваються унікальні нові події, і українці діють унікально і по-новому. Наприклад, в Європі, якраз де квітне Оце піпл-плізерство. І всі думають, що вони повинні бути гарними людьми, і вони будуть гарними людьми, коли у всіх будуть гарні стосунки, і вони е, систематично, тенденційно намагаються помирити українців з росіянами, тому щоб, щоб все було добренько, щоб все було гарно. І оці хароші руські, які постійно розповідають, як вони нічому не винні. Оце якраз піпл-плізерство. А Україна створює альтернативу нову. Це те, чого ще не було. Коли треба проявляти агресію і конфліктувати, треба проявляти агресію і конфліктувати, і кайфувати від цього, і отримувати задоволення від цього, і не забороняти собі це. А коли треба любити, то треба любити і робити це щиро, чесно і наповну також. І в цьому є гармонія, різноманіття людського досвіду, як каже Оксана Забужко, я собі просто вкрала цю фразочку і тепер постійно в повсякденному житті використовую. І це прекрасно, і це повна екзистенція. І коли ти її уникаєш, ти не можеш бути адекватною людиною. Зараз ми поговорили про те, наскільки піпл-плізерство може бути надзвичайно шкідливим на рівні держав, на світовому рівні. А ще піпл-плізерство, воно може бути шкідливим для вас просто на індивідуальному рівні. Тому що піпл-плізерство – це і те, коли ваше тіло каже одне, вам, воно вам підказує, ваші емоції вам кажуть одне, ваші думки вам кажуть одне. Наприклад, я зараз не хочу йти на зустріч з дитиною, з якою я домовився зустрітись через свою ввічливість. Але ваш рот і ваше обличчя кажуть зовсім інше. О, привіт, як справи? О, да, я так за тобою сумував, о, да, ти така класна. Тобто це лицемірство і це не щирість на вашому індивідуальному рівні. І це надзвичайно стресогенна поведінка, тому що вона буде створювати вам стрес, і вона буде утворювати вам хвороби, вона буде утворювати вам привід для того, щоб ви переїдали, для того, щоб ви кудись потім свої невисловлені негативні емоції випльоскували. Тобто ви будете чи бухати, чи якщо ви не бухаєте, от я, наприклад, і не бухаю, і не вживаю наркотики, і е, нікого не піддаю насильству, і не переїдаю, в мене цей стрес, він переходить в хвороби. Піпл-плізерством ви приносите шкоду собі. Також ви піпл-плізерством приносите шкоду і тим людям, яким ви не надаєте адекватний зворотній зв'язок. Тому що таким чином ви надаєте їм неповну, спотворену інформацію про реальність і про світ. Тобто ви ж для людини це частина реальності і всесвіту, правильно? А людина, вона має від Всесвіту отримувати адекватний зворотній зв'язок. Тобто ви їй не даєте можливість отримати адекватний зворотній зв'язок. Коротше, давайте вже позбуватись піпл-плізерства нарешті.
Давайте спочатку поговоримо про те, як припинити бути піпл-плізером, якщо ви емпат. Що значить емпат? Емпат – це коли ви спілкуєтесь з різними людьми, з будь-якою людиною, і ви автоматично, це спонтанно у вас відбувається, і це вам дається надзвичайно легко, ви ідентифікуєтесь з нею, тобто ви починаєте відчувати її емоції, ви її дуже-дуже гарно розумієте. Ви розумієте її думки, її потреби, її стиль життя, і в цей момент ви відчуваєте її емоції як свої. І взагалі, давайте ми поговоримо про те, як правильно здійснювати гігієну, якщо ви емпат. Взагалі, це талант і це ваш дар, і ви можете його монетизувати. Ви можете бути, наприклад, митцем потужним, тільки якщо ви надзвичайний емпат. Ви можете бути психотерапевтом, тільки якщо ви емпат. Також, якщо ви схильні до емпатії, ви будете отримувати набагато більш насолоди від всього, від сексу, від якогось близького контакту, від музики, фільму, від спілкування. Тобто ваше сприйняття життя набагато більш повне, насичене, яскраве, деталізоване, тому любіть в собі свою емпатичність. Але емпатією треба правильно користуватись. Якщо ви тільки ідентифікуєтесь з людиною і відчуваєте потім її емоції як свої, ви не можете очищуватись і ви не можете бути собою. Тобто ви будете постійно забруднені емоціями інших людей, ви будете з усіма зливатись, і це буде, а вже ж шкідливо для вас. Тобто це як малюватись і нашаровувати на себе все нові різні макіяжі, коли ви там не змили попередній. Тому після того, як ви ідентифікувались з якоюсь людиною і відчули її емоції як свої, після цього вам треба зробити ще другий крок. Вам треба це усвідомити. Тобто ви відчуваєте якусь емоцію. Наприклад, людина вам розповіла щось сумненьке, наприклад, як в неї загинув хтось на фронті, її близька людина, і ви її співчуваєте, ви відчуваєте її емоцію. Але якщо ви її відчуваєте як свою, і ви не усвідомили, що в цей момент це у вас було емпатичне відлуння, ви потім вже після того, як їй поспівчували і здійснили якусь підтримку, і ви пішли, ви будете ходити з цією емоцією, як зі своєю власною. І що вам треба в цей момент зробити? Вам треба усвідомити, що це відлуння. І вам не треба просто нескінченно цю емоцію переживати. Вам треба зрозуміти, що це відлуння. Вам треба описати це як слово, наприклад, там «я сумую». Вам треба перетворити це на емпатичний опис. І якщо ви хочете, ви можете цей емпатичний опис через свій рот людині сказати. Ти зараз відчуваєш себе так, так, так і так. І ви описуєте прямо в цей момент, як ви себе відчуваєте. І в цей момент ви цю емоцію метаболізували і їй передали, ви її сказали, ви її повернули, ви її віддзеркалили вже в готовій формі, як вишукана страва. І це для неї буде дуже-дуже корисно отримати такий зворотній зв'язок. Тобто, якщо ви емпат, ви насолоджуєтесь цим, коли ви емпатизуєте позитивним емоціям чи якимось дуже тонким, вишуканим емоціям.
Потім, якщо ви співчуваєте людині, ви робите оцей перший свій типовий крок, ви ідентифікуєтесь з нею, а потім ви робите другий крок, ви усвідомлюєте це як своє емпатичне відлуння, ви перетворюєте це на емпатичний опис і повертаєте їй цю емоцію, і в цей момент ви вже припиняєте її відчувати. Це була коротенька інструкція про те, як правильно бути емпатом, а тепер як бути емпатом і не бути піпл-плізером. Тобто, коли ви емпат і ви ідентифікувалися з людиною, і вам дуже приємно побути тимчасово нею, це для вас як такий надзвичайно цікавий серіальчик чи якась книжка, і ви насолоджуєтесь тим, що вона вам просто щось розповідає своє, про себе, і це для вас дуже цікаво, тому що ви побули собою, потім ви побули нею, потім побули ще кимось, і це вау, це як змінювати якісь вбрання класні. Але коли ви спілкуєтесь з нею, а в неї, наприклад, є якась думка, яка не збігається з вашою, вам треба в той момент, коли ви з нею спілкуєтесь, все ж таки не забувати про те, що коли ви без неї, у вас є своя особиста думка. І коли ви з нею спілкуєтесь, вам треба також і не забувати про себе, і не забувати про свої цінності. І коли вона вам там щось розповідає, там, о, ти знаєш, я розмовляю російською, тому що я розмовляю з мамою російською, я ніяк не можу відмовитись від російської, перейти на українську. А ви, наприклад, розмовляєте тільки українською, і ви прийняли свідоме, обґрунтоване, аргументоване рішення, яке базується на ваших цінностях, відмовитись від російської мови. І ви не просто так сидите і слухаєте, і розумієте, та, ви розумієте всіх, і ви розумієте її також. А ви кажете, а я відмовився від російської тому, тому, тому і тому. І я, і мені настільки неприємно слухати зараз російську мову, мене просто вже нудить від неї. І ви можете сказати, мені не подобається російська мова, мені неприємно її чути, будь ласка, переходь зі мною на українську. І ви можете розповідати свою думку про те, чому ви перейшли на українську, як ви не хочете, щоб Майк Йогансен, Валер'ян Підмогильний, все розстріляне відродження, всі тисячі, сотні, мільйони страчених українців, яких просто катували, потім вбивали тільки за те, що вони розмовляли українською. Ви не хочете, щоб вони загинули. Ви не хочете, щоб загинула сама українська мова, українська культура. Ви не хочете, щоб вона була в реанімації. Ви хочете відтворювати українську мову, і ви хочете робити її все більш повною, красивою, правильною, різноманітною. Ви захоплюєтесь канадським акцентом, який виявляється не канадським акцентом, а тим, як просто розмовляли українці тоді, коли українську мову Радянський Союз ще не вбив, а тепер він майже вбив її. І як зараз продовжує здійснюватись геноцид українців, і ви його концептуалізуєте для себе як саме геноцид. І ви не хочете, щоб вбивали українців за те, що вони українці, і ви хочете, щоб Україна жила і квітла в своїй прекрасності. Ви можете це все висловлювати, навіть якщо ви розумієте її точку зору. Тому що якщо ви можете одночасно розуміти і свою точку зору, і її точку зору, і ви, напевно, сподіваєтесь і на те, що і вона може розуміти одночасно і свою точку зору, і вашу точку зору, і це Діалог – це весело, це цікаво, це щось нове. І спілкування, воно відбувається заради того, щоб люди могли розвиватись за рахунок одне одного, отримувати якусь нову інформацію, щоб їм було цікаво. І спілкування також може бути витвором мистецтва, але воно буде таким тоді, коли ви будете почуватись вільно, необмежено, і ви можете висловлювати те, який ви є, і це і є справжня насолода. Друзі, якщо ви симптоматично є people-pleaser через те, що ви невротик, то ви повинні вже дуже добре розуміти, що вам треба робити для того, щоб припинити бути невротиком. Вам треба, а вже ж, надавати зворотній зв'язок. Тобто кожного разу, коли вам щось не подобається, відслідковувати це і казати про це. Якщо вам щось подобається, ви також повинні про це казати. Давайте наведемо буквально декілька прикладів просто зі своїх останніх сеансів. Отже, клієнтка приїхала в гости до матері свого чоловіка, і вона готує борщ. І оця теща підходить для, до неї і постійно їй каже там: ти не так нарізаєш буряк, ти не так нарізаєш моркву, а я б не так робила, хоча вона взагалі не українка навіть. Наша клієнтка терпляче мовчить. І я називаю піпл-плізерство ще інша назва – це терпільська культура, за аналогією з трипільською культурою. Тобто, якщо ви people-pleaser, ви представник терпільської культури. Потім ця теща щось там прає, а потім вона по три рази полоскає це. І моїй клієнтці треба було кудись йти, і вона не могла дочекатись, поки її там речі попраються, тому що вона, ну, коротше, пф, безглузді ситуації. Потім вона там заварювала собі чай, і її теща казала, що а ти заварку занадто рано викидаєш, там треба цей чай заварювати по чотири рази. І ця клієнтка, вона мовчала, вона нічого взагалі не могла сказати. А вона могла просто сказати, а я по-іншому готую борщ, тому що я так люблю, тому що я так хочу, тому що я просто людина. І взагалі є дуже багато способів надавати зворотній зв'язок. Людина має право на те, щоб вам щось висловити, а ви маєте право на те, щоб висловити щось їй, на те, щоб сказати, що вам не подобається, і ви маєте право попрохати її про те, як вам подобається і як ви хочете, щоб вона поводилася з вами, щоб вам це було більш комфортно, щоб це було більш демократично, щоб це було більш людяно. Потім я зараз почала проводити психотерапію військовим, які перебувають на фронті. Я систематично стикаюсь з тим, що ці військові, крім того, що вони переживають всі жахливі речі війни, які взагалі в голові не вкладаються, вони ще вирішують проблеми своїх родичів, коли їм там телефонують їх родичі, починають їм розповідати про свої проблеми, що там в них поламало, що там в них не виходить, починають плітки розповідати одне про одного, і от цей військовий, він ще повинен виконувати, замість того, щоб його підтримували, замість того, щоб його любили, замість того, щоб на нього витрачали гроші, замість того, щоб його розуміли, в його положення вставали, він ще психологічно обслуговує, вислуховує, дає поради, підтримує родичів, які повинні його підтримувати, які взагалі він від них не отримує ані емпатії, ані підтримки, ані любові, ані розуміння, і сам їх ще цим забезпечує, і цим він ставить під загрозу своє життя, тому що йому потрібно бути в ресурсі для того, щоб ну, не тільки виконувати свій обов'язок, а щоб залишитись непораненим, Для того, щоб вижити, для того, щоб в нього увага була сконцентрована, для того, щоб в нього було багато сил. Тобто він віддає ще й свої сили ним своїм родичам, тому що він просто не вміє надавати негативний зворотній зв'язок, і він просто не може цього припинити. Ось як він в мирному житті це робив, і тоді він не міг надавати негативний зворотній зв'язок, так це все і тягнеться. Також останнім часом, не в психотерапевтичній практиці, а просто в повсякденному житті я бачу дуже багато гарних хлопців, надзвичайно вродливих, розумних, порядних, гідних, на яких паразитують надзвичайно психічно нездорові дівчатки. І оці хлопці, тому що вони їх підтягують до свого рівня і всім забезпечують, і підтримкою, і дарують подарунки, і все терплять. Просто при мені відбувалася ситуація, коли дівчина просто вона поливала гімном, лайном, вона просто вже настільки неадекватно поводилась, що це просто неможливо було вже терпіти. І оці хлопці, вони продовжують це все терпіти. І що вони роблять? Вони не дають цим дівчатам можливість вирішувати свої проблеми, впасти на дно і потім від нього відштовхнутись і почати нарешті розвиток своєї психіки. Тому що допоки людина з розладом особистості на тобі, невротику, паразитує, вона не має змоги змінюватись, тому що вона з тебе смокче твої сили життєві, і їй не треба змінюватись, тому що ти робиш так, щоб їй було ліпше, щоб їй було комфортно, щоб їй було зручно. Вона думає: вау, як класно, мені так зручно, мені так комфортно, мені не треба змінюватись і розвиватись, тому що і так все супер. Ну і нарешті, якщо ви people pleasите просто через те, що у вас є переконання, що конфлікти – це погано, і агресія – це погано, і у вас є страх конфліктів, то я пропоную вам змінити вашу думку і полюбити конфлікти. Ну от згадайте, наприклад, коли у вас були реальні конфлікти, у вас є страх конфліктів, і ви думаєте, що тільки коли ви в гарних стосунках, то все добре. А гарні стосунки – це тільки тоді, коли ви, як гарна, добра людина, хвалите, а не критикуєте, даєте, а не берете, і робите те, що ви мусите, а не те, що ви хочете. Згадайте, ну, в кожній людині хоч раз був в житті реальний конфлікт. І коли я згадую свої конфлікти, я розумію, що вони були настільки офігенними, вони були настільки крутими, ти нарешті бачиш людину такою, яка вона є. Ось вона на тебе волає, ось вона на тебе гримає. І це прекрасно, тому що в цей момент ти маєш змогу бути щирим, ти маєш змогу бути чесним, і ти сам їй висловлюєш нарешті все те, що ти хотів завжди їй сказати, але не давав собі можливості. І я дуже хочу, щоб ви полюбили конфлікти так само, як ви любите бути в гарних стосунках. І в поганих стосунках так само можна насолоджуватись і отримувати задоволення, і від агресії також можна отримувати задоволення. І Агресія та любов так само, як є вдих, є видих, є робота, є відпочинок, є голод, є ситість, є напруга, є розслаблення, є день, є ніч, і агресія, конфлікти – це абсолютно невід'ємна частина життя, це прекрасна частина нашого життя. Вона дуже цікава, вона дуже різнокольорова, вона захоплює. Агресія може бути для нас джерелом енергії, яке підштовхує нас вперед. І а вже ж ви погано ставитесь до конфліктів, тому що ви думаєте, що чи ви будете максимально терплячими і не будете взагалі висловлювати агресію, чи коли люди висловлюють агресію, вони червоніють, як буряк, з них летить слина, в них стають квадратні очі, і вони взагалі перетворюються на якогось монстрилу, який просто вже отак от волає. Ні, агресія – це мистецтво, і висловлювати її – це окремий вид мистецтва. І агресію можна насправді висловлювати чотирма різними способами. Ви можете висловлювати агресію і вербально, і невербально, не агресивно. І ось ви в агресії не бачите відтінків. Тобто ви думаєте, що можна чи тільки невербально та вербально не агресивним бути, тобто такими заюнчиками-терпилами і бути представниками терпільської культури, чи можна бути і вербально, і невербально максимально агресивними. А насправді є два проміжних варіанти, які дуже класні. Тобто можна невербально бути неагресивним, а вербально бути агресивним. Тобто можна казати: ну, заюнчик, ну мені так не подобається, коли ти ось так, і ось так, і ось так робиш. Ну, будь ласка, не роби це. І, чи, наприклад, можна те ще сказати: Боже, я вас так люблю, ви така класна, я вам так вдячна за те, що ви народили сина ось цього. Але зараз тепер я доросла людина, я взагалі у вас в гостях. Ну, будь ласка, поважайте мене. Давайте я вас зараз здивую тим, як я вам приготую свій борщ, і ви зможете насолодитись цим. А потім я вам відплачу тим, що коли ви до мене приїдете в гості, я не буду вас контролювати, і ви будете заварку хоч по сім разів заварювати і не викидати її. Я буду вам тільки усміхатись і приймати вас такою, яка ви є. А ви приймаєте мене такою, яка я є. Дивіться, яка я класна. Чи можна навпаки невербально бути агресивним, а вербально бути неагресивним і дуже ввічливим? Наприклад, це може бути така фраза. Друзі, якщо ви не припините бути people-pleaserами, ну, ось, власне, і все. Та? Тобто людина, вона вже розуміє, що якийсь посил на неї невербально йде. Тобто, якщо вам не подобаються конфлікти, це означає, що ви просто не вмієте конфліктувати, і вам треба розвивати цю майстерність. В минулому відео, де я робила психорозбір Дурнева, я вам продемонструвала на його прикладі, як він може бути не піпл-плізером, і при цьому його все одно люблять, ним захоплюються, і він має дуже добрі стосунки зі своїми друзями, зі своїми колегами. Тобто не треба боятись припиняти бути піпл-плізерами і думати, що це для вас буде ваша особиста катастрофа. Бути піпл-плізерами – це все ж таки обмеження, тому що це вузький репертуар поведінки, а ми хочемо бути з вами необмеженими ні в чому людьми, і щоб наша нейропластичність відбувалась у різні боки, і щоб ми кайфували від свого життя. Аеророзвідка третьої окремої штурмової бригади, яка зараз знаходиться в Бахмуті, потребує дрони. І дронів їм треба буде багато. Нам треба назбирати, я думаю, мільйон гривень, то точно. Я дуже хочу, щоб ви мені допомогли закрити цей збір, тому що люди, для яких я зараз збираю, це мої особисті друзі, це родичі мого чоловіка, і це надзвичайно важливо особисто для мене. І ця ситуація така, що не гріх реально закинути донат для людей, яким треба дрони в Бахмуті. Там зараз найгостріше пекло. І, друзі, будь ласочко, я вас дуже прошу, скиньте донатик саме туди і саме зараз. Я працюю заради того, щоб в українців було психічне здоров'я і заради донатів на зе ес у. І зараз кожним своїм відео я навмисно буду робити зараз не рейтингові, але дуже корисні відео. Я буду збирати гроші саме для третьої окремої штурмової бригади, яка зараз в Бахмуті, на дрони після кожного свого відео. Тому, друзі, будь ласка, сьогодні, завтра, коли у вас буде можливість, але я вас благаю, це для мене дуже важливо. Скиньте, будь ласка, донатик. В наступних відео нас очікує база. По-перше, я почну розповідати вже про базові навички психіки, і я розповім про стресостійкість. Також у нас буде відео про те, як припинити бути тираном. І також я буду розповідати про те, як можна забрати своє обмежуюче переконання і пробити свій потолок в грошах, в стосунках. Тому підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Слава Україні і всім па-па!